Привіт усім дорослим і солодким малюкам! З вами знову маленький пізнавач світу Артем. А чи знали ви, що найменша вага дитини у світі становила лише двісті сорок п'ять грам? Загалом вагові норми новонародженого коливаються від два кілограма вісімсот грам до трохи менше чотирьох кілограм. Проте бувають різні випадки. Відтак, головне для батьків, аби з кожним місяцем дитя набирало необхідну кількість грам для свого повноцінного фізичного розвитку. Для кожної дитини у перші три місяці після народження найважливішим є мамине молоко. Саме воно забезпечує організм усім необхідним та навіть заспокоює. Варто пам'ятати, що лікарі радять годувати маля не за графіком, а за вимогою. Однак перерва для новонародженого не повинна бути більшою чотирьох годин. Звичайно, потрібно слідкувати за тим, як дитя набирає вагу.
На грудному вигодовуванні є поріг, це мінімум п'ятсот грам за місяць. Мінімум. Тобто все, що нижче п'ятисот грам, не дуже добре.
Це не доїдає.
Це не доїдає. Ми починаємо шукати, чому? Погане прикладання, коротка вуздечка, недостатність молока, порушення режиму. Тобто є багато-багато причин, чому дитина може не доїдати або не добирати. Можливо, якась дійсно більш серйозна причина органічна є. От все, що вище п'ятисот грам, це просто супер.
Таким чином, перші три місяці маля має мати сім прийомів їжі. Далі їх кількість поступово буде зменшуватись. Власне, в залежності від того, як малюк набирає вагу під час грудного вигодовування, фахівці можуть рекомендувати додати в раціон і суміш.
Оцінка ваги, зросту, окружності голови цих всіх співвідношень відбувається за центильними таблицями, які є доступні на сайті ВОЗ, доступні на сайті нашого Міністерства охорони здоров'я, тобто до них доступ відкритий у всіх. Ми спочатку вимірюємо там зріст, окружність голови, вагу, і по цих табличках промальовуємо собі таку собі систему координат. І дивимось, як дитина набирає. Якщо вона набирає недостатньо, недостатньо в цьому плані вона виходить за межі норми. Ми спочатку оцінюємо грудне вигодовування. Якщо ця ситуація виникла вперше, ну, мало хто вам буде щось призначати там догодовування і тому подібне, тому що ця ситуація виникла вперше, можливо, перед цим дитина десь хворіла, були гості, хрестини і тому подібне, дитина елементарно стресувала, менше їла, були якісь переїзди. Якщо ж ця ситуація повторюється два місяці і більше поспіль, все-таки бажано дитину скоригувати її вагу або консультацію з консультантом з грудного вигодовування, Вони займаються такими питаннями, або вже з лікарем, який подивиться, оцінить це і призначить вам догодовування. Не прикорм ранішній, тому що колись така була думка, що якщо дитина мало набирає, треба там з чотирьох місяців давати прикорм. Прикорм не коригує ваги.
Якщо ж все ж вам порадили догодовувати малюка сумішшю, не панікуйте, це цілком нормально, адже головне для малечі мати сили для свого розвитку, особливо фізичного, який з кожним днем потребує все більше зусиль. Тож зростайте з Артемом та не забувайте, кожне маля індивідуальне та потребує особливого підходу. Об'єднує усіх лише одна потреба – материнська любов та батьківська підтримка.